І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шухевич на ELC EVEN 90, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Зустрічний бій, до речі. І, ну, я рекомендую, якщо зустрічний бій, зразу ж великими силами їхати саме на гірку. Якщо ви захопите тут гірку, то вже це вже майже перемога, майже 100% перемога. Ну, це таке, знаєте, моя поважна думка. Але бачимо, що лише наш герой поїхав. Ну, він поїхав зразу ж, знаєте як, щоб знітились суперники. Так? Він поїхав, зразу підсвітив. Чудово вже по нашим розвідданим працюють братіші. У нас є в цьому бою дві артилерії, є кому працювати. <laughs> Навіть якщо десь хтось там зашкіриться, так що немає прострілу, то артилерія буде працювати. Якщо чудові артилеристи у нас грають, так? Ну і просуваються невеликими силами просував. Мені здається, ми все ж таки втратимо гірку невеликими силами і щось знітились. Тяжі наче так рипнулись на гірку, потім постояли, потім знову починають просування. Зараз, якщо сюди вийде, ну наш герой тут на ЛК-90 не буде він тут стояти. Це імбіщенське імбіще саме в кущиках, так? Це такий R2-D2, так? Ну, він мені нагадує, пам'ятаєте, в «Зоряних війнах» такий робот, він дуже корисний був. І він корисний, до речі, якщо на ньому вміти <laughs> грати. Саме, ну, і я знаю, що ви сваритеся на мене, тому що в французькій мові читається ELC EVEN 90, так? Але я колись, ну, мені цікаво завжди, як же ж абревіатура там розшифровується. Я колись розшифровував, але вже й забувся. Но я пам'ятаю, що ось в самій абревіатурі, от EVEN це зрозуміло ж, так? А от ELC, як ви кажете, а я називаю ELK. Ну, і так як <laughs> це по-простонародному, так? Але там оце останнє, як ви кажете, C, вона там перекладається як К, як комбат, так? Отже, ну, ELK тоді. Тому що, можливо, навіть, знаєте як, що танк створений, ну, танк, наприклад, от французький, а він створений на різних там заводах, на британських, на якихось заводах, так, щось від нього, там двигун може бути, ще щось там, сам корпус може бути від інших мов. Так що, ну, давайте напишіть, як вірно розшифровується та перекладається абревіатура ELC EVEN 90 або ELK EVEN 90. <laughs> Ну, я називаю ELK, просто так я звик, і так ми і звикли називати ялинка.
Так, чудово. Це я чудово та цікаву історію розповідаю. Там бачимо, що ну великі сили підтягнулися на гірку. Я думаю, що не великі, але наші тяжі знітилися. Вони не поїхали з ними битися, вони, бачимо, стоять, просто от навіть на гірку не виїхали. Мені здається, що ми їх там втрачаємо. Тут проблема що в чому? Що дві ЛТшки, от теж ялинка тут. Ну, прихлопуште хтось. Чудово. <laughs> Ялинка. І яка там ще я не помітив. Так, і вони. А, суперчафі, теж імбічницькі імбічні. Ну, колись було, не знаю, як зараз, так. А, до речі, на суперчафі от, давно не було. Був, я пам'ятаю, якийсь бій був, чи один, чи два, але ну вже давно не було, так що, ану, зіграйте. ЛТВ, я знаю, що чудові ЛТВоди, чудові розвідники в нашій чудовій та цікавій грі, <laughs> так скажемо, так. Вони вміють на всіх танках, на всіх ЛТ грати. Я вам скажу, чому мені дуже цікаві ці бої, і я бачу, що і вам цікаві. Вони всі вміють так класно грати на ЛТ. От, ну, так, є там на СТшках класно грають, на тяжах класно грають. Ну, я люблю на тяжах. Класно, не класно, ну я люблю, просто полюбляю на них грати. На ЛТшках хочеться навчитися, ну пробую, виїжджаю, ну не виходить ось так саме грати. Можливо, щось не так прокачую там по непомітності, так, в екіпажа. Можливо, щось не те ставлю на танк, щоб він більш непомітний був, чи якось так. <laughs> Ну, це треба дійсно з чудовим ЛТ-водом пограти в взводі, і щоб він розповів. Так, це, ну, як вже дійсно, ну, зараз навіть світла більше стало, якось треба буде пограти якогось чудового, класного ЛТ-вода, навіть не блогера, просто от з підписників, так, з реплеїв від підписників якогось ЛТ-вода запросити. Я думаю, цікава була б така ідея, так, от навіть одне, там, декілька відео пограти, і щоб він порозповідав, саме коли ми будемо грати. Ну, я там, звичайно, буду так за рахунок команди вигравати, можливо, так. Можливо, буду вмикати сквішинське скіліще та тащити, витягувати бої, так, це так, як вже там вийде. А от саме ЛТ-вод, щоб розповів, як треба от на якому танку, на якому ЛТ, що на нього ставити, як прокачувати, так. Було б дуже цікаво. Так, знову я дуже багато сьогодні розповідаю чудових та цікавих історій. В мене емоції просто чудові, тому що бій дійсно класний. Вже один ворог прихлопушений, вже 2550. У нас за розвідданими 1200 майже настріляно. Так, все ж таки, як я і казав, що ми програли гірку, починають випучувати очі, і це чудово, якщо вони зараз будуть випучувати очі, хоча ззаді в нас і нема так, в принципі, прикриття, так?
Ми можемо зараз КВ-3 забрати. Ну, у нас під калібр заряджений, я думаю, так, пробиття у нас вистачає. Ми його тут, ну, тут кущище, такий ліс, лісіще такий. І ми тут загніздилися, чи зробили собі. Я, до речі, ще одну цікаву та чудову історію розповім. Колись ми з другом грали на Т-67, так, теж імбіщенське імбіще воно колись було. Та я думаю, що і зараз можна на ньому нормально. Там просто зробили його, понерфили, і вже так, таке ще собі задоволення. Але це імбіщенське імбіще, фанові танки. Ну, фанові танки нерфять. Отже, поки його не понерфили, ми грали взводом <laughs> і от опинилися ми якраз на цьому респі на Малинівці. І що? А ми якраз не в топовому топі, а в дніще топа якраз потрапили, так? Ну що на таких картонних танках? Ми що вирішили? Ми весь ліс завалили. От просто всі дерева, які були в цьому лісі, на верхньому, ми їх завалили всі. <laughs> І що ви думаєте? Суперники проривалися через гірку. Вони нас не пересвідчили, ми їх всіх перестріляли. Суперники проривалися по флангу, нічого всього чудового не вийшло. Але все ж таки наша команда тоді злилася і ми програли цей бій. <laughs> Але ну там суперники, напевно, так у них підгоріло, <clears throat> що сама ПТХ, вона не помітна, так? А ще плюс ми завалили ці дерева, ну це просто імбіщенські кущища тоді. Вже це такі вже були кущища, що просто неймовірно було. Просто аж впритул, коли під'їхали, нас пересвітили. А такі чудові та цікаві історії. Свої чудові та цікаві історії розповідайте, пишіть в коментарях. І ви знаєте, я з вами спілкуюся саме в коментарях. Ви в мене найкращі в світі. Так. Давайте думати зараз, що будемо далі робити. 7-7 по бою. Вже, напевне, через гірку не будуть. Наш герой, бачимо тут, от він господар Малинівки, так? Він все бачить, що відбувається. Він розуміє, що якщо його зараз прихлопушать, то все, команда програє. Так? <laughs> Бо він один залишився розвідник. У нас ще якийсь розвідник був, я не пам'ятаю, так. МХ-12Т був. І цей. І якщо зараз нашого героя прихлопушать, то це все поразка. Так? Починає ялинка суперників агресувати. Ну так собі агресувати, але нема кому постріляти. Бачимо, що у нас Т-28 прототайп. Ну він, бачимо, агресивно поїхав там на ялинку, ну його там починає нахлопушувати артилерія. Так, артилерія, дивимося. 703-го підсвітив, 703-й там за імбокамінцем так і стоїть. Артилеристи повинні його зараз забрати.
Так, там знітились, там ми помітили, що там, саме на гірці, там шотні-шотні, вони вже не полізуть. Якщо полізуть, будуть нахлопушені. Тепер що робить наш герой? Поїдемо ми по воді, а в чому би ні, там стоїть, он, дивіться, Ахіллес стоїть, так? Він там стоїть, сумує. <laughs> Так, йому зараз підсвітимо, ну йому вже не так сумно буде, і він вже понахлопушує, якщо там хтось є. Поїхали. Ще мене от бентежить ялинка суперників, так? Ну там бачимо, що прототайп наш агресивно так поїхав вперед, він не дає просуванню ялинці. Все чудово. Так, Т-25/2, він, якщо що, прикриває і Б та А лінію. Чудовий план на бій, мені подобається. Так, проїхалися ми по тилам суперників. Підсвітили когось, побачили, де артилерія, трасер полетів. А хтось писав, що не видно трасери. Видно їх, чудово видно трасери. О, підсвітився скорпіончик. <laughs> А скорпіончик теж шотний. А де він так нахлопушив? А, у нас П-43 біс, бачимо ще. Поблизу бази, на всяк випадок. Там теж агресували, видно, так. Десь попереду ще Бізонте. Вах, артилерист знає, хто тут саме небезпечний, так? <laughs> Ну, спробуй влучити в ялинку. Ну, це, мені здається, ялинка на 8 рівні, це все одно, що ЄБР на 10 рівні, правда? До речі, давно на ЄБРах не було. А ну покажіть крутезний бій, такий, що паху. Так? Щоб аж мурахи по шкірі. Давно не було дійсно, ЛТВоди, давайте, зберіться. Я так дивлюсь, що вже і ЄБРів і в рандомі не так багато. Раніше ж імбіщенське імбіще було, а це що вже? Знітилися чи що? <laughs> Чи вже <laughs> на таких швидкостях просто так, вже очі. <laughs> Я колись теж політав, то я вам скажу, що очі... А, в укріпрайонах я колись спробував, кажу, а ну я зараз покажу. І, до речі, непогано я показав. Це на карті, знову чудова та цікава історія, це на карті Ель-Халуф. Я кажу, давай я покажу там ЛТВОТ, він там якусь помилку зробив, його прихлопушили в укріпрайонах. Так, а без очей в укріпрайонах це ще те задоволення грати. А я кажу, дай я покажу. І на Ель-Халуф ми потрапили, я на ЄБРі. Так я ще двоїх прихлопушив, я вижив в цьому бою, а чудовий ЛТВОТ, він повинен жити до кінця бою. Чи допомагати. Ще прихлопушив двоїх, і все чудово там і підсвітив, де потрібно. <laughs> Так що... Хоч я кажу, що не вмію, але коли потрібно, можу, да, показати клас. А на ЄБРі, до речі, я колись показав клас на карті Рибальська бухта. Ох, і я тільки його прокачав, пам'ятаю, там ще декілька боїв лише зіграв і виїхав. І як я там показав клас. Ну просто от за рахунок моєї гри там була перемога. Це я вже точно похвалюсь, це було таке. Це єдиний такий бій на ЄБР у мене був. <laughs> Клас. Я Вихлопушив два ЄБР суперників. Ну, правда, теж з братішом так якось склалося, що наших два ЄБР було і суперників двоє. Ми вихлопушили цих двох ЄБР, виманили. Я виманив там останнього, наш мого братіша на ЄБР прихлопушили, а я ще й потім почав підсвічувати за моїм підсвітом там по перехлопу, і я ще й нормально настріляв. Оце, я думаю, крутезно. І вижив в тому бою. Так. Далі що у нас по бою? <laughs> Далі у нас по бою ELC EVEN 90, суперників ми не можемо виявити. Це проблема. Пишуть, вже починають сваритися. Ну дивіться, ну наш герой грає просто ідеально в цьому бою. Ну, на мою думку, ідеально. Дивіться, що далі зараз буде робити. Підсвітить гірку. Якщо всі звелися, артилеристи особливо, то зараз ми вихлопушуємо 703. Він там так і стоїть. Опа! Штурер Еміль. Штурер Еміль штурмує, так? Ну це не штурмова ПТ, це точно, ви знаєте. Але він нахлопушував на гармату. До речі, бачили бої класні на ньому. Так. Починається вже наша перевага в бою. Витримали паузу 2 хвилини до завершення бою. Артилеристи, вогонь, все чудово, поїхали далі. 2 хвилини до завершення бою. 1,5 хвилини до завершення. Всі вперед тепер. Всі вперед. ELC EVEN 90 б'ється. Ах, і знешкоджують там нашого біса. І в цей момент, ну, розмінялися, так, і ялинку суперників знешкоджують. Наш герой попер вперед. Т-34-85, треба їхати по центру, мені здається. І прототайп по центру. Т-25/2 теж попер по центру, по полю просто. Тому що ми зараз, ну, не хотілося б такого бою нічиєї, правда? <laughs> 3268 насвічено. 1564 настріляно. Знаходимо ми ще й крокодила. <laughs> Ще да. Стояв, ти бачиш, стояв. Опа, артилерію бачив. Трасер бачив, не видно трасери. Видно трасери. І артилерії чудово видно зверху трасери, і видно в цьому. Може, там в налаштуваннях у вас щось таке стоїть, що не видно. Так, три вороги знищено. Поїхали вперед. Go, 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 go. 30 секунд до завершення бою. Тримаємо кулаки. На останніх секундах епічний епік. Виявляємо ще одну артилерію. Виявляємо вже і Басотто. Все, вогонь, вогонь на знищення. Всі. Артилеристи також. Нам зразу ж треба прихлопушити Басотто, поки він не зник з радарів. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, вогонь, один КП в нього там залишено. І добиваємо артилерію. <laughs> На останніх секундах. Оце було крутезно. <laughs> Я просто неймовірне задоволення отримав. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.